Сьогодні будемо готувати грецький салат. Дуже цікавий рецепт. Для цього нам потрібно 120 г кураги, 100 г оливок чорних, 50 г ізюму, 200 г бринзи і оливкова олія для заправки. Курагу будемо нарізати полосочками. Як порізали всю курагу, оливки будемо розрізати навпіл. Тепер будемо нарізати бринзу кубиками.
Видно, що трошки кубики.
Бринзу нарізали кубиками приблизно по пів сантиметра на пів сантиметра. Тепер, як бринза нарізана, ми додаємо ізюм. Поливаємо все оливковою олією і перемішуємо салат. Салат має дуже цікавий смак, раджу всім попробувати.